Добрий день, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Рослини для душі. Запрошую вас на невелику прогулянку під дощем вересневим садом. На моїй галявині акцентом виступає кущ лохини сорт Река. Він вищий від іншого сорту Спартак, дає більше ягід, забарвлення осіннє яскравіше. Я хочу показати вам, наскільки чарівним може бути сад восени. Я люблю осінь за її яскраві барви, похмуре важке небо та дощі. Погляньте, наскільки чарівні рослини саме в осінній період. Шавлія після обрізки зацвіла вдруге. Також дельфініум вдруге квітує. В першу хвилю були вищі квітоноси, також великі квіти. Я їх підрізала і от вдруге квітує. І ромашка. Була обрізка після першого цвітіння і отак розцвіла повторно. Погляньте, як гарно виглядає кущ аквілегії. Він повністю відцвів, я зрізала навіть листочки, і вони заново наросли. А це ялівець. Сорт не знаю. Другий рік в мене зростає і дуже в цьому році гарно розрісся. Навіть планую підрізати його. Ось така моя клумба. Також ще до дощу я досадила квіти та кущі уздовж нашої огорожі. Висадила два кущі півники, один кущ шавлія, два кущі півники, один кущ шавлії. Півники квітують ніжно-блакитним, шавлія фіолетовим. І посадила хости та очітки, масив з очітків. Осінню буде дуже гарне, яскраво рожеве п'ятно. Ось такий куточок. Це троянда Чорний принц. Висадила цієї весною. І можу вже побачити, які будуть квіти. Гарні. А це наш двір із фруктовими деревами. Груші, черешні, яблука та горіх.
Є в мене також козацький ялівець. Я пересадила його два роки тому. Коренева система була мала. Я не підрізала зелену масу, часто поливала укорінювачами, обробляла стимуляторами, і в цьому році він гарно наріс. А це мої нові рослинки. Чекають, поки я підберу для них місце. І є в мене також вересковий куточок під ліщиною. Цьому вересковому куточку вже три роки. Є кущик, який більш росте в висоту, він квітує білими квіточками. І цей, що рожевими махровими квітами, він більше, як стелиться, розстеляється, гарно розростається в ширину. А це його квіти, наче маленькі-маленькі трояндочки. Хоста із біло-зеленими листочками дуже гарно в темних куточках виглядають. І, звичайно, папоротники. Є в мене ще одна діляночка, над якою я працюю. На ній є клумба, де висаджені кущі ґрунтопокривних троянд Сіафом. Коли їм не подобаються погодні умови, занадто холодно, мало світла, вона стає ніжно-рожевого кольору. А от влітку, на сонці, вона біла. Як дитина раділа, коли побачила, що розквітла моя скабіоза. Висівала на розсаду два стаканчика, потім пересадила в ґрунт, пару раз полила і забула за неї зовсім. Аж тут ось такі помпончики. Яскраві, високі. Шкода, що осінь холодна. На цьому наша прогулянка завершена. Ось такий мій вересневий садок. Дякую, що завітали до мене на канал. Якщо сподобалось, ставте вподобайки та підписуйтесь. До нових зустрічей!